Друзі, знаєте, ось колись потраплялися мені стріми, там, наприклад, Андрейкіна, і він так начебто засуджував повномасштабне вторгнення і так далі. Але знаєте, а потім місяців п'ять назад десь там фрагментик у Ютубі попався, де він жаліється, ось як Магнус, чому він нас всіх так росіян не любить, що він так погано каже про Росію і так далі, і оце все ниття. А за що вас любити? Нормальні росіяни виїхали з країни у дві тисячі чотирнадцятому році, коли ви скомуніздили Крим, коли ви почали лити, забирати життя на Донбасі. Ти же і багато таких же гівнюків продовжували грати під прапором країни-агресора. Якщо ти, ти ж не змахуєш на бовдура, ти ж сильний шахіст, ти ж е- і так начитана людина. Тобто ти обдурюєш і людей, і себе. Себе та обдурюй, але тебе дивляться люди, і ти людей ведеш не тим шляхом. Ти ж не кажеш, що ви почали вбивати, грабувати і так далі у дві тисячі чотирнадцятому. Тебе, тобі не заважало після цього проводити стріми, залицятися до тих, хто підтримував все це, кричати «Росія», грати під прапором Росії. Тобі це не заважало. Знаєте, усі ті, хто після дві тисячі чотирнадцятого залишився у Росії, вони вже, знаєте, себе трохи показали. Хто не виступив тоді, не засудив все і не виїхав. Ну, добре, залишився, але, можливо, ще залишитися можна, ну, треба було засуджувати те, що коїлося, так? Прилюдно засуджувати, особливо, якщо ти така відома людина, ведеш якісь стріми, якщо у тебе, до тебе прислухаються, то ти повинен був показувати свою позицію, а не так маневрувати. І зараз же багато орків грають все рівно під флагами Росії. Навіть виїхали, а так Росія, Росія. Вони не знають, як їм бути. Хочуть сістися одною жопою на два стільця. Друзі, ті, хто повтікали зараз, вони повтікали не тому, що вони ось такі виправилися, так? Ні. Вони побоялися, що їх заберуть воювати, побоялися за своє нікчемне життя. Ось і все. Тому <laughs> смішно дивитися, якось це Андрійкін чи ще хтось. О, як Магнус, чому він так вважає, чому там ми орки і так далі. А хто? Хто? Були б ви люди, вас би називали людами. А ви з чотирнадцятого року ведете Війну, скільки людей погубили, скільки зруйнували всього. У своїй гівнодержаві ось там і наводьте порядок. Для мене усі ці андрейкіни, усі, хто там під прапором цієї країни, або каже, що не все так однозначно, і не тільки росіяни, а й ці е, Кузубови, там, блядь, Бамбас, усі ці там Ельянови, усі ті іванчуки, які працювали на федеральних каналах Росії під час вторгнення, Моїсеєнко, який грає у одніх командах з росіянами, який працював на Токаєва, який дружбан Путіна. Усі ці покидьки, ті, хто їздили на турніри пам'яті Дворкович. Ну, все це для мене сміття. Я думаю, для порядних людей, для всіх вони сміття. Неважливо, наскільки вони талановиті у шаху. Звісно, це талант, це круто. Але пам'ятайте, Карякін теж один з найталановитіших гравців за всю історію. Але як ви ставитеся до Карякіна? Тому не потрібно йти на, забув як, зділка, на зділку зі своїм сумлінням, так? І вмовляти себе, та ні, ну це ж таки Іванчук, він, ну, там він заблукав просто і розповідав усім, який вкусний був пломбір, смачний у ес ес ер, як він там пів, пів, співав оди росіянам під час війни. Ви вже вирішитесь. Ось Карякін і всі, хто більш-менш думають, як він, або ті, хто за Україну. От і все.